У нас дуже великі джазові традиції, дійсно, в Одесі. І я вважаю, що дуже необхідно їх підтримувати. І саме цей фестиваль, як традиція, у нас в Одесі проходив, всі пам'ятають, міжнародний джазовий фестиваль на протязі більше 20 років. Це дуже великий термін. І давайте згадаємо просто перші джаз-карнавали, які були засновані Михайлом Фрейдліном в співпраці з Юрієм Кузнєцовим. Які це були події для всього міста, коли по вулицях йшли паради, грали діксиленди, це було дійсно свято. Трамваї музичні проходили маршрутами. Це було щось неймовірне. І оця атмосфера, яка де знаємо, що таке.
Тун-тун-тун-тун-тун-тун.
Звісно, да, <laughs> контрабас, да, от, ви знаєте, да.
Да, одразу в мене цей ритм мій улюблений.
Так.
Луї Армстронг, ми всі уявляємо, що таке біг-бенд, Діксіленд, але це також етнічний джаз і буде представлений на нашому фестивалі. Група, дуже відома наша одеська група, але, можливо, хтось не знає, Зіра, Дмитро Земський. Це дуже класний етнічний, експериментальний, імпровізаційний джаз.
Угу.
Також будуть представлені на нашому фестивалі.
Друга, четверта доля це як?
Да, хтось...
Можна я буду хлопати, мене пальцями не дуже добре виходить.
Добре. Давайте, значить, хтось один буде задавати ритм. Що можна робити? Робити так. Лера, так, добре. Я буду співати бас.
А я труба.
Стоп, секундочку. В другу четверту долю, тобто наприклад. Пам, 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 пам. Вау, чудово.
Як класно, я не
Да.
Ні, я трохи не попадав в тональність, але мені треба.
помилилася. Це
Спочатку будуть іноземні виконавці, вони потім на другий день велика програма. Прийдіть і діти, і ваша мама. Всім підійде, всім буде смачно, буде весело, навіть ржачно, буде музично кожен день. Приходьте, якщо вам не лень. 20-го в суботу, 21-го в неділю чекаємо на вас. І ваші, цей фестиваль, ваші мрії,
Не будемо дозвілля.
Мрії, ваші мрії.
ваші мрії втілить.
Дуже-дуже чекаємо. Вау.
Все.